Людина, що біжить.
Hey, could you take me to the church downtown, please?
Ей, ви не могли підкинути мене до церкви в діловому районі?
Okay, okay.
Гаразд, гаразд. Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia: The City of Lost Heaven. І нам треба перевести пасажира до церкви в діловому районі. Так, копів немає, собі їдемо далі. Байдуже на червоне світло світлофора. Головне, людину не збити, інакше все спочатку прийдеться починати. Так. Давай, піднімайся. Розкочегарюй двигун. Так. Нам пора, бляха-муха, трамвай.
Ouch! Do you know how to drive?
Ви взагалі водити вмієте?
Excuse me.
Вибачте. Так вийшло, трамвай бісовий не зупинився. Так, зараз сюди скоротимо шлях.
Ow! Do you want to kill me?
You ain't scared, are you?
Та вибачте, ну, я просто скорочу шлях, щоб вам...
Are you sure we can drive here?
Sorry.
Okay, drop me off here at the steps.
Ми і так майже на місці. Раз зупиніть тут біля сходів. Так.
Thanks. Here's the fare.
Спасибі, ось вам за проїзд.
Are you taken?
Ви вільні? Мені потрібно до лікарні в
I need to go to the hospital in Newark.
No problem.
Ньюарку. Нема проблем. Погнали в лікарню в Ньюарку. Так. Як говорять, виконуємо правила дорожнього руху. Швидко не розганяємось, бо ці копи можуть мене зупинити та там штраф виписати. Ось так. Давай. Перепрошую вас. Перепрошую. Я поспішаю відвести пасажира до лікарні в Ньюарку.
Так. О, копи. Все, погнали, погнали, погнали. Пропустіть мене, пропустіть, я поспішаю. О. Людина виходить з автомобіля. Ох.
Here it is. Drop me off in front of the entrance.
Це тут висадіть мене прямо перед входом. Ручне гальмо, ось так ідеально.
Thanks. Here's the fare.
Спасибі, ось вам за проїзд.
I'm lucky you're here.
Мені поталанило, що ви тут.
I need to get to the theater on Central Island.
Мені потрібно доїхати до театру на центральному острові.
Take the Giuliano Bridge so that we can get there quickly.
Їдьте через міст Джуліано так швидше.
Whatever you want.
Як забажаєте. <laughs> Джуліана. Тепер поїхали. Так. Пішоходів немає. Та не сигнальте мені, ну що ви мені сигналите в вуха? Так, бляха. Трамвай, трамвай, трамвай. Ох, проскочили. Давай, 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 давай. Розкочегарюй двигун. Ось так, давай, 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 давай. Так, справа зверху там у нас годинник карманний зображений. І нам треба... Та куди я поїхав, бляха-муха? Заговорився, що і не туди повернув, називається. Та куди ти? Ти бачиш, що автомобіль тут їде?
Christ, you knocked somebody over!
Господи Ісусе.
Stop! We've got to help them!
А-а-а. Ви переїхали пішохода. Ну, він сам винен.
Thanks. Here's the fare.
Він сам винен. Навіщо було йти по проїжджій частині, де автомобіль їде? Бляха-муха.
I'm lucky you're here. I need to get to the theater on Central Island. Take the Giuliano Bridge so that we can get there quickly.
Whatever you want.
Я знаю, я знаю. І навіщо було йти через дорогу в невстановленому місці? Де логіка у цієї людини? Ось так.
Та бляха-муха, розбив скло. Так, я наче в правильному напрямку їду. Так, копів немає. Ось так, сюди. Так, розганяємось. Там копи. Так, трохи скину швидкості. Так. Лайно, розганяємось, пригальмовуємо, тримаємо швидкість. Так. Бляха-муха, червоне світло. Давайте ризикнемо. А вони геть поїхали. Ха. А ось і театр на центральному острові.
Here it is. Drop me off here at the corner.
Це тут висадіть мене там на розі.
Here's the money.
Ось, тримайте гроші.
Goodbye.
До побачення.
Good day. Could you take me to Hoboken, the Pompeii Bar?
Ну.
Sure thing. Get in.
Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!